Вітаю, з вами Павло Живітів і це UAmediaHUB на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Моторошне вбивство сколихнуло невеличке село, що на Рівненщині. Фінансування громадських організацій соціального спрямування на Закарпатті зростає, а на Полтавщині збільшили фінансування програми з безкоштовного протезування зубів для людей літнього віку. В Ужгороді урочисто погасили олімпійську поштову марку. Про це та інше у сьогоднішньому випуску у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. До резонансних тем почнемо з них. Убив п'ятьох людей сокирою та молотком. Моторошне вбивство сколихнуло невеличке село Судобичі, що на Рівненщині. Між вимушено переміщеними особами спалахнув конфлікт, який закінчився масовим вбивством. На місці події побувала наша колега із телеканалу ай ті ві Media Group. Що їй розповіли очевидці? Дивіться далі.
Одні одрубав голову, другі на дві частини. А той Юра, то казали, що догнав десь він, десь тікав, і йому в спину з тією сокирою.
Пані Олена розповідає про моторошне вбивство, яке сталося майже навпроти її будинку.
Ну, ну, ну того року, виходить, двадцять п'ятого.
Близько четвертої ранку у селі Судобичі від рук сімдесятидвохрічного чоловіка загинуло п'ятеро осіб. Усі вони В П О. Проживали у непрацюючій школі. Уночі між шістьма мешканцями спалахнула суперечка. Пізніше почалася штовханина. І зрештою один із чоловіків, уродженець Донецької області, взяв до рук сокиру та молоток і вбив усіх інших.
О четвертій годині ранку на лінію сто два надійшло повідомлення від соціального працівника про те, що в селі Судобичі в колишній школі відбувається конфлікт. При прибутті на місце події патрульної поліції було виявлено тіла п'яти осіб з явними тілесними ушкодженнями.
Як з'ясувалося, шість вимушених переселенців заселилися у непрацюючу школу у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Згодом до них підселили ще одну жінку. Усі вони, за словами сусідів, були неконфліктні. Хоча, за словами однієї з місцевих жительок, певні суперечки між ними були й раніше. Не на камеру інші мешканці тієї самої вулиці кажуть, могли помічати, що вимушено переміщені особи розпивали алкоголь. Щодо ймовірного вбивці, то, за словами мешканців села, він завжди був привітний та відвідував церкву.
Той мужчина, він був дуже хороший. Він такий, я постійно мало виводила в школу. Здоровкався весь час собачкою гуляв, я б не могла подумати, що він міг таке зробити. Щось ото було вроді дві неділі назад, то щось було знову, у них була міліція, щось у них там знову якась бійка була, щось між ними сталося там. А що саме, то я не знаю. А от якраз оцей чоловік, наскільки я знаю, що він взагалі нічого не вживав. І я знаю, що він постійно ходив кожну неділю до церкви молитися.
Що ми всі були чого в шоці, що він, моя свекруха робить певчою, це є в церкві, що він ходив до церкви постійно молитися.
Ну, шок був, шок, бо цей чоловік, ну так всі діти навіть відгукуються, що типу той добряк, ну типу він такий, ну собі адекватний був. Ну, всі контактували з ним, ну якось страшно, <laughs> дуже страшно, бо в нас діти тут гуляють. Я взагалі не знала до вчорашнього дня, що тут переселенці живуть. Я, ну, от настільки вони були тихі, спокійні.
Ну, вони були, ну, хороші були люди. Ну, а і той такий був, як то ніхто би не подумав би.
Голова громади не менш шокований тим, що сталося. Каже, вимушено переміщені люди були забезпечені усіма необхідними умовами.
Умови їм були створені на, на високому рівні. Вони були забезпечені продуктами харчування, забезпечені паливом, дрова, брикет, е, всіма необхідними побутовими матеріалами, холодильник, там електроплитка, е, пральна машинка, тепла вода. Тобто в них були всі умови для ну, повноцінного проживання. Обіжені вони не були.
Так само не було скарг і до офіцерів громад, як від В П О, так і на них.
Неодноразово я приїжджав, їх перевіряв. Також можу повідомити, що з населення ніяких скарг не надходило. Від них ніяких скарг, до мене ніхто до мене не звертався. В принципі, не можу сказати, щоб щось, якісь конфліктні ситуації тут відбувалися.
Єдина, хто змогла врятуватися – одна жінка. В той день її порятунком став похід до лікаря.
Одна жіночка вчора поїхала в лікарню, ну, в неї щось там з очима було, то вона поїхала вчора в лікарню. Ну, якби вона зосталася, то б, напевно, ще було більше б.
Наразі на місці і досі працюють правоохоронці та криміналісти. сімдесятидвохрічного зловмисника затримали. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Вікторія Якимець, Андрій Кідун та Ілля Лахай. Телеканал ай ті ві, Медіа Груп.
Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Осипенко, як і обіцяв, розпочав особисте знайомство із головами територіальних громад Буковини. Першим став Дністровський район. Голови громади зібралися у Сокирянах, які наболівші теми озвучували на місцях та як в обласній військовій адміністрації планують вирішувати актуальні питання. Дивіться далі.
Руслан Осипенко відвідав Сокиряни з робочим візитом. Там, зокрема, зібрав усіх голов територіальних громад Дністровського району, аби спільно обговорити виклики та проблеми місцевості. Офіційну частину розпочали з вшанування загиблих героїв України. За дорученням президента орденом за мужність третього ступеня посмертно було відзначено вісім героїв. Їхні нагороди отримали батьки, дружини та діти.
Запрошую дружину Анну Васильівну та дітей Андрія та Соломію.
Робочу нараду Руслан Осипенко вирішив провести у новому форматі. За круглим столом, без протоколів та з живою комунікацією. Представники громад змогли озвучити наболівші проблеми своєї місцевості.
У нас повний транзит здійснює міжнародний пункт Мамалига. В цьому ситуації пункт, міжнародні пункти Росошани, Кельменці і Сокиряни, відповідно, покамість проводять тільки транзитний рух е, транспорта. Тобто це потенціал відкритий, якщо ми переговоримо з нашими колегами е, по стороні Молдавії, то ми зможемо е, посилити транзитний потенціал нашого району, а відтак надходження в бюджети громад.
Питання стоїть по садівниках, яке стоїть взагалі по нашому округу. Наприклад, холодильники. Тобто у нас у законі передбачено те, що можна побудувати холодильники і не здати в експлуатацію, не сплачувати взагалі ніякі ні прибутки, там нормально, ні податки. Тобто, якщо б це сплачувало, ми б помінялися.
Тобто вони є, але не сплачуються.
Да.
Які в нас проблеми? Ну, нещодавно ми зверталися. Місто у нас в основному це багатоквартирні будинки. Є будинки, які не газифіковані. У людей опалення на електроенергії. Під час відключень, на жаль, вони по загальних графіках, так як і всім, відключається світло, і люди страждають від того, що немає ні централізованого опалення. І, до речі, ми звернулися, так, є реакція, обласна адміністрація, знаю, що цим питанням займається, але дуже прошу на контролі це тримати.
Є в мене такі категорії, які воєнкомат не має зі мною порозуміння. От в мене є пожежні команди сільські. Так? Mm. Там в основному такі вже підстаркуваті мужики, от їм постійно приходять повістки. Коли прилітає шахед або ракета, то наші пожежники теж в першу чергу це все розгрібають, тушать, все роблять. Ну якось нема по закону їм відстрочки. Ну треба рішити, або нам треба ця служба, тоді ми якісь робимо виходи, щоб вони були, або її нам не треба.
Вони відносяться.
Ну і така мелоч. От, я не знаю, як у кого, от у мене похорони сто сорок три чоловіка, да? Ну, на похорони є музика, це обично вчителі музикальної школи, вони отстрочки не мають. Ну, якщо нам ще й це забрати, ну, я туди не піду на похорон, ну як, ну, вже музики нема. Ну, це тих чотири-п'ять чоловік рішають вопрос. Оці питання якісь треба, щоб воєнкомат з нами погоджував хоч трохи.
А у Кельменецькій громаді кажуть, в них через брак працівників може виникнути колапс на комунальних підприємствах.
А послуги і так у нас, ну, якби непогано підняті, і зараз буде соціальний вибух у людей, бо то, що зараз світла немає, вода нормально не постачається, якщо зараз ще буде, що ми послуги піднімемо, ну тоді буде соціальний вибух. Друге, це податкова, вже Василь Васильович говорив, податкової співпраці взагалі немає. Дороги.
Руслан Осипенко назвав зустріч продуктивною, а всі озвучені проблеми пообіцяв тримати на особистому контролі.
Я ж не буду тільки записувати ці питання, але мені потрібно в них розібратися, дати Об'єктивні аргументовані відповіді. А в кращому разі, щоб ці питання були вирішені або були на стадії вирішення. Буду збирати відповідні департаменти, структурні підрозділи. Даже, я думаю, вони будуть виїжджати на місця територіальних громад, хто був ініціатором цих питань, і вже приймати участь у вирішенні цих питань, щоб це не було бюрократичний обмін листами. Ми написали, ми відповіли, а <laughs> я буду вимагати, щоб ці питання вирішувались, ну і взяв, буду брати їх на особистий контроль.
Начальник ОВА також наголосив на ключових акцентах для кожної громади, працюючі програми підтримки ветеранів та їхніх родин, залучення релокованого бізнесу, підтримка внутрішньо переміщених осіб, енергетична стійкість громад та справні системи оповіщення населення. Між іншим, Руслан Осипенко нагадав, підтримка сил оборони має бути постійною і складати не менше десяти відсотків від бюджету громади. А будь-яка політична заангажованість нині має відійти на другий план.
Хто потужніший, хто, хто, хто важніший, там, хто відноситься до того чи іншого осередку політичного, ну, воно зараз не актуально. Воно зараз актуально, це проблематика життєдіяльності, це безпекова складова. Тут, на цьому був простий мій посил. Я думаю, всі люди дорослі, мудрі, я думаю, вони приймуть виважене, виважене правильне рішення.
Наступного разу зустріч представників Дністровського району планують провести у Хотині. Між тим, у найближчих планах Руслана Осипенка знайомство з Вижницьким та Чернівецьким районами. Олена Крічко, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Фінансування громадських організацій соціального спрямування на Закарпатті зростає. В обласній військовій адміністрації наголошують, підтримка громадянського суспільства, особливо в умовах війни, є одним із пріоритетів. Аби поінформувати про оновлені правила участі у конкурсі та збільшення обсягів фінансування, в ОВА провели брифінг. Прийом заявок стартує другого березня і більше інформації у наступному матеріалі.
Фінансування діяльності громадських організацій соціального спрямування – один з пріоритетів для Закарпаття, запевнила очільниця профільного департаменту ОВА краю. Адже розвиток громадянського суспільства, каже Ольга Травіна, тим паче зараз у важкі часи, надважливі. Аби поінформувати закарпатців про нові правила участі у конкурсі, ініціювали брифінг.
В цьому році запроваджуються два напрямки конкурсів. Тобто конкурс буде проводитися для громадських організацій соціального спрямування, які опікуються дітьми з інвалідністю, особами з інвалідністю, особами похилого віку, внутрішньо переміщеними особами, громадським організаціям, які спрямовані на розвиток безбар'єрного середовища в нашій області. І окремо, що є надважливим, в цьому році вперше оголошується конкурс для громадських організацій, які працюють з ветеранами та їх родинами.
Якщо раніше з обласного бюджету на цей напрям виділяли щорічно один і вісім мільйонів гривень, то у дві тисячі двадцять п'ятому році його збільшили до двох мільйонів триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Кошти пішли на рекордну кількість учасників – це двадцять дві організації порівну соціального і ветеранського спрямування, каже Ольга Травіна. На дві тисячі двадцять шостий рік фінансування ще зросло до семи мільйонів гривень. Це найбільша сума за весь час проведення конкурсу.
чотири мільйони гривень заплановано фінансування для реалізації ініціатив громадських організацій ветеранського спрямування і три мільйони гривень для організацій соціального спрямування. Максимальна сума в цьому році фінансування для організацій соціального спрямування становить двісті тисяч гривень, тобто в проєкт можна подати до двохсот тисяч гривень.
Гранична е, величина поданої заявки це становить чотириста тисяч гривень. Якщо у соціальному захисті це двісті тисяч, то в нас чотириста. Пріоритетними залишаються, ну, всі ми розуміємо, що зараз, що відбувається в нашому суспільстві, йде війна і так далі. Тобто ветеранська політика є пріоритетною взагалі в державі і, відповідно, зато збільшена кількість грошей, виділених на ці громадські організації. Значить, пріоритетами є соціальна адаптація, реінтеграція ветеранів, психологічна, фізична реабілітація ветеранів, підтримка сімей ветеранів, родин зниклих безвісті загиблих.
Конкурс триватиме тридцять днів. Старт прийому заявок анонсували з другого березня. Далі, після відбору і захисту бізнес-планів офлайн, оголосять переможців і почнуть фінансування реалізації їхніх проєктів.
Єдиною вимогою буде те, що організація має мінімально функціонувати шість місяців, тобто півроку. Не буде такого, що одноденні організації можуть взяти участь або там організації, які місяць-два мають і не мають якоїсь історії, не мають діяльності і так далі, які вже щось зробили, будемо так казати, показали себе, то відповідно вони можуть претендувати на фінансування з державного бюджету. В останній час ми бачимо, що збільшилася кількість організацій ветеранського спрямування, не лише ветеранського, а й волонтерського, членів сімей загиблих, зниклих безвісті, матерів об'єднуються і так далі. Тобто ця тема дуже турбує суспільство. Я думаю, що це є, можливо, з найефективніших способів використання державних грошей, коли сама громадськість знизу ініціює ті чи інші проекти і може взяти участь у такому конкурсі. Конкурс є прозорим, бо тут вже було багато чого сказано, що він є на електронній платформі, тобто кожен може його побачити. Відповідна комісія буде Створена з представників громадськості, державних установ, які мають дотичність до тієї чи іншої сфери, і ну, все буде прозоро.
Детальніше зупинились фахівці на необхідності переходу на всеукраїнську онлайн-платформу.
Це рішення вищої законодавчої влади. Це абсолютна прозорість, це доступність, це відстеження будь-якого процесу конкурсу в системі онлайн. Електронна ця платформа, ви можете в неї зайти тільки з допомогою кваліфікованого електронного ключа. Звучить страшно, але насправді страшного нічого немає, тому що співпраця з державою на сьогоднішній день – це, власне, портали «Дія», це, власне, платформа «Дія», це, власне, електронні ключі.
Тож варто слідкувати за оновленнями на платформі, адже другого березня тут з'явиться інформація про анонсовані конкурси для місцевих громадських організацій соціального спрямування, і вони вже будуть активні. Проте учасники можуть реєструватись на платформі, каже Ольга Головацька, і зараз. А всі документи, передбачені постановою десять сорок дев'ять від одинадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року, яка є основною щодо проведення всіх конкурсів в Україні, підтягнуться автоматично.
Цього року на Полтавщині збільшили фінансування програми з безкоштовного протезування зубів для людей літнього віку та інших пільгових категорій громадян. Хто саме може скористатися цією стоматпослугою та куди саме звертатися пацієнтам? Дивіться у сюжеті телеканалу І Р Т Полтава.
Три моста. Один такий, як Кримський міст, дуже довгий. Я прийшла, і в мене десь до десяти зубів треба було замінити.
Полтавка Людмила Борисівна скористалася послугою безкоштовного зубопротезування для людей літнього віку та пільгових категорій громадян. В обласному центрі стоматології реалізують програму розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я.
Я була у свого лікаря, ось у Олени Олексіївни Глущенко, з якою ми поріднилися вже майже. Я все життя в неї лікуюсь. І я, вона мені сказала, що можна стати на чергу. Я стала на чергу, мені подзвонили, і я прийшла. В цьому році акція дуже приємна, можна багато зубів замінити.
Дізналася про послуги безкоштовного протезування зубів і Ольга Миколаївна, яка приїхала з Миргорода.
Мені вставляли протез, і, і через кожні два місяці він випадав. І я оце ж звернулася сюди, в цей центр, щоб мені ж поставили, щоб воно не випадало. І оце я поки довольна.
Нам прийшлось видалити той штифт, раніше поставлений, зробити культєву вкладку І тепер ви на цій культєвій вкладці ми зафіксували ту саму роботу.
Скористатися соціально орієнтованими стоматологічними послугами в області можуть пенсіонери, військовослужбовці, ветерани, члени родин загиблих, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи та інші соціально незахищені категорії, пояснюють медики.
Для того, щоб отримати цю послугу, пацієнт звертається до реєстратури, його скеровують до мене в п'ятий кабінет, я перевіряю документи, ставлю на чергу. У нас невелика черга, але вона є. І потім, коли підходить черга пацієнта, викликають, і він розпочинає зубопротезування. За час, коли пацієнт знаходиться на черзі, в нього є можливість підготувати свою порожнину рота, просанувати, видалити зубки, якщо є необхідність, полікувати, якщо є необхідність.
Якщо з якихось причин пацієнт не прийшов, його черга все одно зберігається, говорить заступник головного лікаря з медичної частини обласного центру стоматології Наталія Лупаца.
Це люди такого віку, що можуть і хворіти, може бути погана погода, черга їхня не проходить, в них є свій номерочок, вони підходять і ми розпочинаємо протезування.
На дві тисячі двадцять шостий рік у порівнянні з минулим фінансування програми безкоштовного зубопротезування збільшили, говорить директор департаменту охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації Віктор Лисак.
Програма сьогодні, в минулому році вона мала одинадцять мільйонів, цього року вона збільшила до тринадцяти мільйонів, але паралельно близько шістдесяти семи мільйонів було затрачено з Національної служби здоров'я для надання допомоги як лікувальної стоматологічної, так і протезування захисникам і захисницям, які отримали допомогу не лише в цьому закладі, да, він головний, але й отримали і приватних закладів, які законтрактували з Національною службою здоров'я.
Торік у Полтавському обласному центрі стоматології в межах програми безкоштовно пролікували та встановили зубні протези понад сімдесят три тисячі пацієнтів пільгових категорій.
В Ужгороді урочисто погасили олімпійську поштову марку. Подія відбулася у спорткомплексі «Юність» за участі спортсменів, представників влади, Національного олімпійського комітету та філателістів. Марку випустили на честь двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор в Італії як символ підтримки українських олімпійців. Паралельно відкрили регіональну філателістичну виставку. Подробиці у сюжеті наших колег із телеканалу М-Студіо.
Олімпійську поштову марку урочисто погасили в Ужгороді. У спорткомплексі «Юність» зібралися спортсмени, представники влади, члени Національного олімпійського комітету та філателічної спільноти, аби офіційно презентувати поштову марку, випущену на честь двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор, які проходять в Італії.
Церемонія стала не лише філателічною подією, але й символічною підтримкою українських олімпійців, які представляють нашу країну на міжнародній спортивній арені.
Уже у всьоме проводиться Закарпат Олімфіл. Це вже традиційна у нас філателістична виставка, присвячена до дня відкриття Олімпійських ігор. Сьогодні це саме у нас відкриття Олімпійських ігор в Італії. Цей захід присвячений саме цьому святу. Значить, у нас, звичайно, ініціаторами цього це є наші філателісти місцеві закарпатські, ну, звичайно, Укрпошта і Національний олімпійський комітет Закарпаття.
Олімпійську марку випустили тиражем у п'ятдесят п'ять тисяч примірників, кожен з яких може стати частиною особистої колекції та символом єдності навколо української команди.
На марках зображені види спорту, які будуть, ми так думаємо, що вони будуть головні представляти наших спортсменів, бо завжди спортсмени, види спорту ті зображуються на блоках, які ми маємо надію, що будуть у нас медалі. Ми не знаємо, будуть чи ні, але ми бажаємо нашим спортсменам, щоб вони завоювали медалі, щоб ми могли ще один блок. Якщо вони завоюють, може буде блок, де буде надрук, що наші спортсмени мають якісь медалі.
Паралельно з погашенням марки в юності відкрили регіональну філателічну виставку, яка триватиме з шостого до дев'ятого лютого. Виставка об'єднує філателістів та шанувальників спорту і пропонує зануритися в історію Олімпійських ігор через призму поштової графіки.
Більше тридцяти представників на двадцяти, на, на п'ятдесяти стендах вони представлені. Ми ще не змогли всі виставити, бо бажаючих було більше. Не можуть вільно пересуватися по нашій країні машини зі стендами, тому нам дають менше. У нас були виставки, коли ми мали п'ятдесят стендів, тоді ми могли представити усіх і учасників. Це вже сьома виставка. Ми з чотирнадцятого року проводимо кожні два роки, коли проходить Олімпіада. І тому ми хочемо подякувати всім, хто приходить, вам в першу чергу теж, коли ви приходите в чергу, і що ми бачимо вас тут на цих виставках, і ви допомагаєте нам розповсюджувати цю інформацію. А це головне не тільки для нас, а це головне для нашої країни, коли в такий час ми маємо таку складну ситуацію в країні, але хоч цим ми можемо показати людям, що життя продовжується.
Учасники наголошують, такі заходи не лише популяризують спорт, але й надихають молодь до активного життя та підтримки наших атлетів у Італії.
Те, що починалося як просте захоплення, із часом переросло у власну справу. Для Софії Метельської таким поштовхом стало бажання власноруч створювати речі, які дарують емоції іншим. У березні дві тисячі двадцятого року дівчина вперше взялася розмальовувати чашки, починаючи із кумедних і мотиваційних написів. Згодом у її роботах з'явилася особлива деталь – портрети домашніх улюбленців. І хоча цим ремеслом Софія займається вже не перший рік, своє перше замовлення вона пам'ятає і досі.
Те, що починалося як просте захоплення, з часом переросло у власну справу. Для Софії Метельської таким поштовхом стало бажання власноруч створювати речі, які дарують емоції іншим. У березні дві тисячі двадцятого року дівчина вперше взялася розмальовувати чашки, починаючи з кумедних і мотиваційних написів. Згодом у її роботах з'явилася особлива деталь – портрети домашніх улюбленців. І хоча цим ремеслом Софія займається вже не перший рік, своє перше замовлення вона пам'ятає й досі.
Це була жовта чашка, на якій ми малювали Стіча. Я тоді ще сама працювала. І відправка була в Житомир. Я це дуже чітко пам'ятаю. Я була дуже рада і дуже переживала, чи людині сподобалось, чи гарно носиться малюнок. І взагалі емоції переповнювали, так як це те, що створила я, і це хтось купив.
В асортименті «Малібу» чашки різних кольорів, форм і рельєфів. За словами Софії, головна особливість цієї справи – постійний розвиток. Команда експериментує з новими техніками розпису, створює колаборації та уважно дослухається до побажань клієнтів. А окрім цього, зберігає на чашках портрети чотирилапих.
Ось такі популярні чашки з блюдцем, напевно, найбільш топ наш, і також ось такі смугасті. До Дня закоханих дуже часто обирають ось такі, надсилають фото свого улюбленця, там можна вказати текст або просто текст, або ім'я улюбленця. Ці чашки також є дуже зручними, і вони у нас ще є з блюдцями.
Свою справу Софія вирішила масштабувати. Саме тому у Тернополі відкрили майстерню, куди зможуть прийти всі охочі. За її словами, раніше команда працювала лише онлайн і приймала замовлення дистанційно. Тепер же відвідувачі можуть завітати безпосередньо до майстерні, обрати чашку та оформити індивідуальне замовлення. Окрім цього, у «Малібу» планують проводити майстер-класи з розпису чашок.
Ми будемо прописувати це в нашому інстаграмі. Коли будуть приходити, ви можете записуватись. А також ви можете замовити індивідуальний майстер-клас. Це може бути для пари, наприклад, як до Дня закоханих чи до дня народження. Ми будемо проводити незалежно від кількості людей. Це все обговорюється вже індивідуально.
Обрати свою особливу чашку або записатися на майстер-клас можна на сторінках «Малібу» у соціальних мережах. Також охочі можуть завітати безпосередньо до майстерні з понеділка по п'ятницю з тринадцятої до вісімнадцятої години.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких і побачимось на D один.